вісімнадцятого грудня у Прилуках працював експерт міжнародного проєкту «RELEVE». Нагадаємо, міська рада з лютого цього року активно співпрацює з французьким агентством міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». Партнер реалізує проєкт з підтримки відновлення та відбудови Чернігівщини. Прилуки в числі громад, котрі долучили до ініціативи. Однією із вимог участі в проєкті є розробка стратегії розвитку громади до дві тисячі тридцятого року, а також плану заходів з її реалізації, розрахований на найближчі два роки. Саме ці документи і напрацьовує відповідна робоча група та міська рада під керівництвом експерта. До обговорення долучаються вчетверте.
Станом на сьогодні, згідно плану розробки, уже сам документ стратегії розвитку завершено. Необхідно буде за результатами показників дві тисячі двадцять четвертого року в різних сферах – економічній, освітній, соціальній, демографічній – внести зміни. Чому? Тому що цифри брали за результатами трьох кварталів поточного року, але динаміка вказує про те, що десь у нас покращилось, десь погіршилось, тому необхідно оновити теоретичну частину стратегії. Крім того, буде звіт виконання бюджету за двадцять четвертий рік, є затверджений бюджет на двадцять п'ятий рік, знову ж цю всю інформацію необхідно перекинути до кінця поточного року в теоретичну частину стратегії. За, на минулих засіданнях вже визначено бачення розвитку міста, робочою групою вже визначено стратегічні, оперативні цілі, завдання, які необхідно реалізувати до дві тисячі тридцятого року, і зараз йде наповнення заходів, які необхідно буде безпосередньо виконати для того, щоб були реалізовані заплановані цілі.
Як говорить заступник міського голови Олександр Сивенко, стратегію доповнюватимуть ідеями до середини січня.
Заходи надаються структурними підрозділами міської ради, комунальними підприємствами, установами, організаціями, членами робочої групи, які представляють бізнес, громадськість, тобто громадські організації. Але це перший етап. На другому етапі дані пропозиції і відповідна шаблонна форма розміщується в засобах масової інформації, і любий мешканець міста Прилуки має право додати той захід, який передбачається, який вони хочуть, щоб був реалізований в тому чи іншому мікрорайоні або взагалі в нашій громаді.
Водночас триває розробка і плану заходів з реалізації стратегії до дві тисячі двадцять сьомого року. Цей документ міститиме всю необхідну інформацію про запропонований проєкт.
Цей документ більш точний, тобто він вже містить не тільки опис необхідного заходу, а вже й містить і кількісний показник, тобто цей захід направлений там на тисячу дітей, чи там на тисячу кількість пенсіонерів, чи на окремий мікрорайон, на розвиток окремого мікрорайону. Він містить необхідну кількість фінансування, він повинен містити джерело фінансування і безпосередньо етапи реалізації. Це, я повторюсь, доволі Ще більш кропітка робота, яка повинна бути виконана до початку лютого місяця.
Робота над стратегією розвитку триватиме на місяць довше від запланованого. Прилуки за підтримки французьких партнерів розробляють документ державного зразка. Нещодавно у законодавстві відбулися зміни. Відповідно, міська рада має напрацювати ще один додаток до стратегії.
За останні два місяці внесли зміни в чинне законодавство України, де стратегія повинна складатися взагалі комплекс, із комплексу документів, це безпосередньо стратегія розвитку, це план її реалізації до двадцять сьомого року і додався третій доволі важливий документ – це звіт про стратегічну екологічну оцінку даного документу. У зв'язку з цим термін реалізації цього комплексу документів буде завершено до кінця березня, а не до початку березня, як планувалося. Відповідно до чинного законодавства України, кожна територіальна громада, об'єднана чи там міська, окрема, повинна мати стратегію розвитку громади до дві тисячі тридцятого року. Вже у серпні місяці перезатверджено, тобто внесено зміни в державну стратегію регіонального розвитку. В лютому місяці, згідно вимог Кабінету міністрів України, вже будуть внесені зміни в стратегії розвитку регіонів, тобто областей. І третій етап, врахувавши першу державну стратегію і регіональну, повинні бути і міські або місцеві стратегії.